Вітаю! Мене звати Марина Лукашук, я доктор філософії, психолог простору «Захист чотири п'ять нуль», викладач психології. Сьогодні ми поговоримо про комунікацію з військовими, про те, які питання ми можемо їм задавати, як з ними вміло спілкуватися, як отримувати нормальний зворотній зв'язок, щоб не нашкодити. В рамках передачі «Варто знати» ви почуєте сьогодні відповіді на актуальні для вас питання. Антитерористична операція, операція Об'єднаних сил, повномасштабне вторгнення росіян в Україну одягнуло чимало українців у військову форму. Варто розуміти, те, що вони побачили на фронті, те, що вони пережили, кардинально відрізняється від того, що ми бачимо і переживаємо щодня. Тому варто розуміти їх фізіологічні особливості, їх почуття і емоції, і при цьому спілкуватися так, щоб не нашкодити, адже їхній досвід перебування на війні – це дуже травматичний досвід. Потрібно розуміти, що наші військові, які перебували на лінії фронту, люди, які стали учасниками бойових дій, або взагалі ті, хто перебували там цивільні люди, отримали психологічну травму або бойову травму, в залежності від того, хто це був. Психологічна травма – це така травма, яку отримують люди внаслідок травмуючих подій. Це можуть бути цивільні люди, це можуть бути діти. Бойова травма – це травма, яку отримують військові, перебуваючи на полі бою в час бойової події. Потрібно розрізняти бойову травму та посттравматичний стресовий розлад. Посттравматичний стресовий розлад або П Т С Р, про який ми всі часто зараз чуємо, це в першу чергу є розлад, який спричинений дуже стресовими лякаючими подіями. Коли ми говоримо про П Т С Р, ми говоримо про стан, який зберігається у людини протягом чотирьох місяців і більше. Тобто це не є якась нова реакція, це вже певний синдром, який потрібно лікувати. Варто розуміти, що П Т С Р буде не у всіх військових, які повертаються з поля бою. П Т С Р може бути і в цивільних людей. Як правило, жінки на двадцять-тридцять відсотків більше страждають від П Т С Р. І це може бути не лише травма внаслідок бойової події, це може бути травматизація через якусь лякаючу подію, через стрес, через зґвалтування, через такі події, які людині важко пережити і важко усвідомити. Взагалі, посттравматичний стресовий розлад – це та тематика, якою займаються психотерапевти та психіатри. Але психологи теж можуть діагностувати людину з ознаками П Т С Р. Це зниження апетиту, це поганий сон, це погане самопочуття, нав'язливі думки, панічні атаки, панічні стани, через які людина не може нормально комунікувати. Людина часто закривається в собі і не розуміє, що з нею відбувається.
Динаміка переживання травматичної ситуації. Перша фаза – заперечення. Наступає відразу після дії травмуючого фактору. Друга фаза – агресії та провини. Поступово починаючи переживати те, що з нею трапилося, людина намагається звинуватити тих, хто прямо або дотично був причетний до події. Третя фаза – депресії. Настає після того, як людина усвідомлює, що обставини сильніші за неї. Четверта фаза – зцілення. Для неї характерне повне прийняття свого минулого і набуття нового сенсу життя.
Перед тим, як ви розпочнете розмову з військовим, ви повинні запитати себе, чи не говорю я чогось зайвого, чи не ображу я цю людину, адже ваші слова можуть ретравматизувати військового, оскільки ми в своїх запитаннях, в своїх вчинках, в своїх діях можемо підняти дуже складні і болючі для нього теми. Аби уникнути таких ситуацій, потрібно розуміти, які запитання ми можемо ставити, щоб не повторити травматизацію людини. Категорично не можна ставити запитання, а що ти там робив? А чи вбивав ти людину? А скільки ти, вибачте, прибив орків? Такі питання можуть повернути людину в ті події, які вона пережила, і знову нанести травматизацію. Потрібно спілкуватися максимально розуміючим тоном, не агресувати, не піднімати голос, не подавати ті питання, які були б людині неприємні. Не потрібно запитувати, скільки ти там був часу, що ти там робив і так далі. Потрібно орієнтуватися на власні відчуття, але з основним принципом не нашкодь. Потрібно усвідомлювати, що наші військові не вбивають, вони ліквідовують ворога, який прийшов на нашу землю. Вони захищають свою землю і свою територію. Тому у своїй розмові намагайтеся уникати таких фраз, які б могли ранити чи зачепити людину або ветерана, або військового.
Найкраще спершу запитати у військового, чи він готовий спілкуватися. Якщо так, про що саме і яких тем чи деталей краще уникати у розмові. Якщо ви зрозуміли, що ваші слова все ж були недоречними, визнайте це і вибачтесь.
Проявляйте емпатію, а не співчуття. Адже в першу чергу перед вами стоїть така сама людина, як і ви. І гіпертрофоване співчуття може людину образити або, навпаки, нав'язати певні комплекси. Потрібно спілкуватися з тої позиції, яку ви розумієте і усвідомлюєте. Не потрібно говорити стандартну фразу «я тебе розумію», якщо ви свідомо цього не розумієте, оскільки ви не прожили те, що прожив він. Потрібно уникати таких фраз, що все буде добре, ти мій герой. Не всі військові є герої або не такими себе вважають, тому що в когось одні функції на фронті, в когось інші. Краще всього використати жест, який використовують у всіх країнах, щоб показати підтримку військовим. Це прикласти руку до серця. Це символ подяки і символ згуртованості до наших військових. І коли ми бачимо людину на вулиці, то краще всього просто покласти руку до серця. Цей символ означає «завдяки тобі».
Це символ означає подяку військовому, якого ми бачимо перед собою. Замість зайвих слів краще використати такий простий жест.
Фрази, які є коректними у розмові. Як я можу підтримати тебе? Що я можу зробити? Говоріть із військовими та ветеранами про дім, про рідних. Діліться позитивними новинами. Жарти є доречними.
Усі ми розуміємо, що з фронту повертаються люди з пораненнями. І дуже часто ці люди не мають однієї чи другої кінцівки. Не потрібно називати таких людей ампутантами або інвалідами. Краще і більш толерантніше називати людину з ампутацією, або людина без кінцівки, або правильно казати людина з ампутованою рукою чи ногою, чітко називаючи ту частину тіла, якої немає. Так само дуже важливо акцентувати свою увагу на тому, що інвалідність людина має, наприклад, через те, що немає якоїсь кінцівки, тобто через її втрату. Але для цього потрібно обов'язково дотримуватись принципу спочатку людина. Ми говоримо про людину, ми не говоримо про те, що щось не так, адже це така сама людина, як і ми, і люди із певними ампутаціями кінцівок абсолютно нормально адаптуються до соціуму і живуть з нами в таких самих умовах, як і ми, але, звісно, маючи певний дискомфорт у деяких ситуаціях. Тому дуже важливо, щоб ми і наші діти вміли комунікувати з людьми незалежно від того, що ми бачимо перед собою. Розуміти, підтримувати. Важливо пояснити це і дітям. Адже ми повинні розуміти, що таке протез, і говорити дітям відкрито про це, що це є штучний виріб, про те, що це нормально, про те, що такі люди повертаються з фронту, і це наслідки тої війни, в якій ми всі зараз живемо. Не потрібно замовчувати ці теми, не потрібно вигадувати якісь казкові історії. Потрібно просто пояснювати все так, як є. Адже дитина вчиться сприймати все через призму нашого з вами спілкування, через призму нашого пояснення. І важливо доносити дитині ту інформацію, якою вона є насправді. Наразі ми маємо чимало онлайн-ресурсів, які ви можете використовувати. Це є різні телеграм-канали, чат-боти, сайти. В нашому проєкті існує купа публікацій, які допоможуть вам краще налагодити комунікацію з військовими, навчитися спілкуватися з військовими самим, і деяку інформацію ми підготували навіть для військових, як військовим спілкуватися з цивільними. Всю цю інформацію ви можете отримати на базі центру «Захист чотири п'ять нуль» у вигляді посібників і брошур, які розробила наша команда психологів. Користуйтеся інформаційними ресурсами. Ця інформація точно не завадить, а навпаки допоможе. Будьмо толерантними та наближаймо перемогу.